Так що в цілому я дуже задоволений, як сьогодні працюють силові структури, вони менше втручаються в господарські справи, вони займаються більш глобальними питаннями у боротьбі з корупцією. І буду я, будуть вони мене не критикувати, притягувати, а мені дозвольте хоч їх часом критикувати.
Сергій Миколайович, ви самі озвучили сьогодні усе, що відбувається за ґратами, в прямому смислі, і те, що ви, ми і ви бачимо зараз на центральних каналах, насторожує. Скажіть, будь ласка, чи будуть перевірки в житомирських тюрмах і чи контролюєте ви це питання, в яких умовах утримуються в'язні? Тому що у нас тут багато є тюрм і утримують не найкращих представників.
Цим знаменитий Житомир в лапках. Але я, звичайно, ви цього не знаєте, відвідував і недавно. І з'ясувалося, що наша пенітенціарна служба не мала навіть свого власного адміністративного будинку. Ми вирішили, це й не просто було на сесії обласної ради, і вони там вже той ремонт зробили і таке інше. Тобто ми цікавимося тим. І те, що зараз доручення президент дав і така реакція, це дуже правильний крок. Я того процесуально-кримінального кодексу чекаю, не дочекаюся. Тому що ми кожного разу бачимо, як переплітаються функції і м- дуже багато часу тратимо, дорого, дорогоцінного часу, а значить і грошей е, народних на утримання всіх нас, на якісь такі дрібниці, що одним і тим займаємося я, одна служба, третя, п'ята, всі контролюючі, інспектуючі. Треба нас вже розвести і повисити персональну відповідальність.
Сергій